Вітаю у промову! А чи знаєте ви пташок, які зимують в Україні? Окрім синичок, горобців, снігурів та костогризів, на зимівлю прилітають до нас й інші птахи. Сьогодні розповім про перелітних птахів омелюхів, які зимують у наших лісах і не наближаються до людяних місць. В Україні вони зимують на всій її території, проте трапляється це не щороку. Олександр Копиленко писав про них так. Красені омелюхи теж з'явились. У них чудові рожево-сірі чубчики на голові, кінчик хвоста жовтий з червоною каймою і на крилах серед жовтих пір'їнок червона смужка. А Ліна Костенко згадувала: живе Маруся в захистку зими, калиною годує омелюхів, отих жовтеньких, стомлених пташок. Зрозуміло й звідки назва цих пташок, оскільки вони люблять ласувати омелою, багаторічною вічнозеленою рослиною, яка паразитує на багатьох породах дерев. Говоріть українською правильно та підгодовуйте й омелюхів, й чечіток, і в'юрків та снігових пуночок.